Сьогодні Верховна Рада проголосувала за продовження воєнного стану ще на дев'яносто днів. Нагадаю, що напередодні ми провели анонімне онлайн-опитування і запитали громадян, чи буде продовжено воєнний стан. Так от, сімсот дев'яносто два громадянина України, з них вісімдесят відсотків, вісімдесят вісім відсотків сказали, що воєнний стан буде продовжено. Отак от. Цікаво, але були деякі депутати, які голосували проти продовження, але це залишиться на їхній совісті. Що означає це для українців? Це означає, що війна буде тривати ще як мінімум до осені. Будемо сподіватися, що президент Америки Дональд Трамп зможе зупинити війну в Україні до осені, і тоді цей воєнний стан продовжувати вже не будуть, але війна, на жаль, триває. Того, шановні громадяни, ті з вас, хто має право на відстрочку, не нехтуйте своїм правом, подавайте відповідні заяви. У разі, якщо вам не відповідають, тоді ви маєте право звернутися до адміністративного суду з позовною заявою. У разі потреби звертайтеся, мої контакти в шапці профілю, як завжди, ваш адвокат Неклеса.